Ще не було такого ніколи в Одесі, щоб була от нічийна ділянка і щоб її собі не захапали під якийсь нахаббут черговий. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і дізнались ми цікаву штуку, що на вулиці Проценка в Одесі незаконно собі людина вирішила відкрити автомийку. Ми приїхали і рознюхали. Читаємо. Слідчі поліції скерували до суду справу про самовільне захоплення земельної ділянки в Одесі під відкриття автомийки на вулиці Проценка. Ми обійшли всю вулицю Проценка, не така вона вже й велика, і одна з автомийок за номером п'ятдесят справді є, але вона там існує легально. І тут ми на вулиці Проценка двадцять три дріб три знайшли автомийку Кватро. Гуглимо. Гугл нам сказав, що ніякої автомийки Кватро тут немає. Вона не значиться ані на мапі, ані взагалі ніде. Читаємо далі. Значить, громадянин Н самовільно зайняв розташовану на вулиці Проценка земельну ділянку, і хоча йому відомо, що ця ділянка належить громаді, він вирішив тут влаштувати чотири бокси і приміщення тимчасове з водовідведенням для перебування людей. Ми підозрюємо, що це саме те місце. Йдемо подивимося. Ось вони начебто чотири бокси. Раз, два, три і чотири, і між ними будочка для перебування осіб. Але тут немає нікого, тому що було накладено на це місце арешт. Ось ми бачимо тут. Вітаємо. Внесіть кошти. Внести кошти – це здорово, тому що мийка, вона ж справа прибуткова, тільки якби це все було легально. В Одесі ж святе місце пустим не буває. Ми обійшли всю цю діляночку, нікого, хто нам би дав коментар з цього приводу, ясно ж, ми не знайшли, тому що вона не працює, бо арештована. Тут ще досі сніг лежить. На нерухомій комунальній власності зведені одноповерхова нежитлова капітальна будівля для тимчасового перебування людей, водопостачання, каналізація, водовідведення, електроосвітлення і вбиральня. І чотири металеві навіси. Ось вони, раз, два, три, чотири. Слідча територіального підрозділу поліції Катерина Апхінадзе сказала, що е, таке правопорушення карається штрафом від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Мийка тимчасово не працює в зв'язку з мінусовою температурою. Я думаю, що в зв'язку з іншим чимось вона не працює, в зв'язку з тим, що е, активний громадянин, який вирішив собі наварити на рівному місці, не маючи документації грошенят, може загриміти за це е, під суд. Нелегально це все, нелегально.
Люди витратилися, провели воду. Мені цікаво, от що в людей в голові? Вони вважають, що якщо в нас в країні війна, то на це ніхто не зверне уваги жодної. Тобто це можна собі прийти, вивалити е, шмат стіни і хапнути під автомийку кавалок ділянки. Ну, тут така діляночка. Живи і радуйся. Це, до речі, не вперше, тому що в нас такі нахабуди і маленькі, і тим більше великі, процвітають дуже активно. І ми бачимо систематично це все в новинах. Тому, дорогі громадяни, якщо у вас з'явилася підозра, що біля вас зростає нахаббуд, реагуйте відповідно, тому що гроші – це добре, але треба мати совість. Якщо ви знаєте, хто не має совісті і що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будь ласка, бережіть себе, будьте чисті і в теплі.